Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Майнкрафт. І ми сьогодні будемо строїти новеньке. Знаєте що? То буде, може, саме круте те відео в Майнкрафті. І я сьогодні строю для своїх питомців, тваринок, приюти. І він буде, ну, такий середній, ну, такий форми. Хто дивився це відео, то що я строїла оцей дом, ставте багато лайків. Добре, і пишіть в коментарях, як в мене крутий приют вийшов. Давайте. Давайте десь виберемо місце, де ми будемо його строїти. Ну, давайте отут. Тут, я думаю, буде гарне місце. Так. Давайте будете. Давайте будете, я зараз виберу отут. Давайте оцей гарний колір мені подобається. Ну, я вже вибрала. І тепер строїмо. Хопа. Хоп, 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 хоп. Отут для них буде вхід отакий. Вже не буде два входи. Во і во. Поки що так буде. Я люблю грати в Майнкрафт, а ви любите? Тут, щоб я бачила, скільки хвилин. Я так люблю строїти в Майнкрафті такі класні приюти для тваринок. Ну, я дуже люблю тваринки. І тоді їх строю. Так, я думаю, порівну. Ось так, ось так, ось так. Ось так. У нас вже є таке гарне відверстя. Давайте на ще два і все. Як гарно виходить. Ну, я вже то в прошлій серії то говорила. Як гарно виходить оцей гарний домик. Я таки кришу не достроїла. Давайте ще раз. Ну, бо я не хотіла ту кришу строїти.
Думала, що займе багато часу. Ото мій песик живе, дивіться де. В тому, в тій. Навіть такого другого немає. А вже в нього буде класний приют і для мого котика, і для моїх песиків. У мене два песики і два котика. Зараз я їх покажу. Зараз піду і покажу в моєму величезному домі. Так, я той. Що таке? А. Я той домик строила без камери, ну бо я ще не була блогеркою, вже стала. Ну, підтримуйте мене, ставте багато лайків. Я зараз їх поки покажу, тих мілашок. Отут у мене класний такий домик. Хопа. Во мій песик. Во мої котики два, де вони? А де другий? Ладно, я потім знайду, ти за мною йде Майя. Хто не знає мою Маю, я купила Маю, настоящу песика. І тоді я його продала, ну бо я хоч я в Австрію їхала, і тоді не могла заїхати на границю. Я думаю, її хресної її видала. Вона така вредна була, вночі скавуліла. Вообще вже <clears throat> вона така вредна, вообще не спить вночі. І тоді вона не витримала її і все продала. Мама хотіла продати. Ладно, а ми починаємо строїти. Я думаю, на ще два. Я думаю, в нього буде такий длинный. І там все поміститься. Давайте на ще три блока. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну що за мною ходиш? Іди погуляй.
І експерта виявили. І документів жодних я не принесу.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Проблема в тому, що всі вони
Раз, два, три.
Це пародія.
Я думаю. Чекай, чекай.
Що саме?
А що це?
Що
Не так.
Все одно вони йтимуть вперед.
Звідти до
Значить, підемо, коли запрацюють. Він може перестати гавкати?
Все. Тоді вже, а потім ми окошечко зробимо. Давайте першу таку кришу зробимо. Бо я люблю криша. А там хто? Йдемо та подивимось. Щось я не тут треба було. Нікого. Він ж був.
А сам?
Мені щось то не подобається. Ладно. Тоді добре. Ой, добре. Ми починаємо строїти. Я думаю, криші будуть. Блін, ну чого я завжди мене так лагає? Ну зато мої песики і котики будуть в безопасності. Давайте ще раз так, отак, раз, два, раз, два, три. А в другій серії я викличу Хелобріма. Хелобріма. Хто не знає, хто такий Хелобріма, то він то треба таку штучку, таку блоки золоті, вогонь і факел. І Хелобрім то такий простий игрок з такими очами вогняними, ну, такими світлими, білими. Він дуже страшний. Я грала зі моїми друзями, і то був Хелобрім мій брат. І він тоді нас пранкував, але я так злякалася, той Хелобріму, не знаю. Якось це. Ладно. В другій серії, якщо ви хочете Хелобріма, пишіть в коментах. Я хочу серію про Хелобріма. Хелобріма.
Ви могли лишитися в
І тоді я випущу класну частину, і ми знімемо її. Добре. Такий класний у нас приют получається. Давай зразу факели построїмо. Во, оце. І факели. Так. У мене вже ніч стає. Давайте отак, отак.
Як і війна 74-го року.
І ще тут. Все, давайте достроювати кришу. А ти що дивишся? Завжди їсти хочуть.
А ти поки тут побудь, я зараз всіх загоню, коли той дострою, і мене таке буде гарне всередині. Ви навіть не можете представляти. Так. Так. А хто хоче ще серії з то, що я строю машину пожежну, то ставте дуже, дуже, дуже багато лайків і підписуйтеся на мій канал. Я вас дуже підтримую. Надіюся, ви підпишетеся багато. А то не знаю, що буде.
А ви що, чесно, взагалі нічого не підозрювали? Чесно.
Так. Так. Ну, коли я вже тут застрою той дом, я завжди, коли в Майнкрафті строю дом, не любила строїти криші. То моя була сама скучна ідея. О, вже з криші достроїться.
Ми зараз з нею проходимо марафон із
Хоп, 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 хоп. І все. Давайте тут не буде стіни. Ні, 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 краще буде. А то хтось моїх псів, котів вкрадуть. Не знати як. Мені то не сподобається, коли їх не вкрадуть. Чи зомби вб'ють, чи зомбаки. Чи якісь штуки не знати переворуки. Ні, краще їх закрити. Ну, давайте на 5 блоків можна закрити. І ну їх ніхто не візьме. В них такий буде класний приют, що ви навіть і не представляти не будете. Давайте вже строїти приют, бо я вже не можу дочекатися. Так, давайте візьмемо коврик, давайте буде такий біленький, гарний. Нам ще треба така полочка. А там в них буде двохетажний кроватки.
А я знаю, що ви
Ось тут двохетажні кроватки. Раз, два, раз, два, три, чотири. Двохкроватні. Почекайте. Як що це зробити?
Питаєте, що я втратив?
То що, давайте присядемо. А ні, так не вийде. Значить, буде без коврика. О, і тут буде коврик. А щоб вони не впали, я їм отаку штучку. Отаку. Ось так. І ось. І ось так. Вони отут будуть заходили. Та блін, і так не виходить. Ай ладно, вони ж не впадуть. Вони що, дурні, щоб падати? Дощі, як я не люблю в Майнкрафті дощі, ви навіть і не представляти не будете. Ладно, ну ми строїмо далі. Давайте таких штучок пару зробимо. Так само все. Хопа і хопа. Ідеально. І саме головне для питомців то їсти, особливо для котів. Вони їсти прям обожають. М'яско ще буде пити для них саме головне, то вони помруть, здохнуть, то есть. Люди вмирають, а тварини здохають. Давайте. Здрасте. Ви, може, не тим адресом зайшли. Їх чотири. Тут для котів, отут для собак.
Почекай. Ні, отут для собак. А отут для котів треба рибки взяти. Рибка, рибка, риби, fish. Рибка, рибка, риби, риби, рибка. І рибка. Пити, я думаю, вони будуть по черзі. Ставимо пити і сюди. Так, пити вони будуть по черзі. Давай ще построй для них домик для котів. Так що запам'ятовуйте, як то строїти. Давайте оце візьмемо. Оце візьмемо. Ага, коврик. Де тут коврик? Алло? Ось тут, я думаю, буде. Оцей факел треба убрати. Давайте отут вони будуть. Запам'ятовуйте. Так. Хоп, хоп. Хоп. Хоп-хоп. Так. І я думаю, хватить. Давайте ще тут одну штучку поставимо. І все. В нас получився приют. А в другій серії я ще дострою цей приют, коли буду викликати Хелобрім. Так що всім пока, ставте багато лайків, підписка і коментарі, багато переглядів. Так що я вас люблю, мої пончики, булочки. Всім пока, багато лайків.